Мирослав, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною голкіпер команди «Енерго» і однозначно один із претендентів сьогодні на лева матчу. Матч закінчився з рахунком 1-1, але моментів, що у вас, так і у Максимуса, було просто безліч. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, хто, на твою думку, був гідний сьогодні перемагати?
Ну, нам точно не пощастило. Декілька каркасів врятувало. Плюс голкіпер топчик.
Я тебе переб'ю. Чотири стійки у вашій команди, одна перекладина і одна хрестовина.
Ага. Да. Ну, в принципі, цим все сказано. Я вважаю, ну, що ми непогано грали, не дивлячись на погоду, хоча погода одна для всіх. Да, втома. Втома далась знаки. Дійсно складно грати в такі погодні умови, але ми рівні команди, вони показали достойну гру. Результат на табло, тому я вважаю, все справедливо.
Ключові гравці сьогоднішнього матчу. Хто з твоєї команди?
Зінгель Богдан, блін, <laughs> йому просто не пощастило насправді.
Сьогодні фортуна була не на його боці.
Ну, взагалі один поклав, але міг ще хоча б три. Але, ну, нічого страшного, все повернеться. Да, Богдан Зінгель і Гудим Сергій, який після травми вийшов на заміну в першому таймі, показав центральний захисник, так, показав топову гру.
Центральний захисник, так? Повністю погоджуюсь з твоїми словами. Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую. Дякую.